Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, який талант ви закопали. Буде три варіанти, загадуйте свій, і я, і я спробую вам розказати. Таланти – це і є, скажімо, той напрямок, яким хотіла би займатися ваша душа. І часто буває, що наші таланти спочатку переростають в наші хобі, а інколи потім і в нашу місію, і е, в напрямок взагалі всього життя. Тому я завжди наголошую на своїх консультаціях, зверніть увагу, які таланти у вас були в дитинстві, в юності. Можливо, варто на це звернути увагу. А потім в перспективі навчитися, е, якщо цей талант е, приносить якусь користь іншим людям, вчитися це монетизувати. В когось це буде додатковий заробіток, в когось основний і так далі. І так, поїхали. Три варіанти. Який талант ви закопали в собі, на що вам звернути увагу? Перший варіант. Ви рішало. Випала вам карта «Время решать». Примите решение, исходя из истинных желаний сердца. Саме десь в юності, в дитинстві вам легко було приймати рішення. Ви довго не задумувалися, ви не аналізували. Вже в силу того нашого виховання, нашого досвіду, якого ми вже набулися, в силу різних страхів, да, які ми, яких ми набралися, які нам по наслідству передалися від наших батьків, від нашого роду, ви е, присіли і забули, що у вас один з таких е, ключових талантів є, ви колись обезбашено приймали рішення. І пам'ятайте таке правило, що дуже часто те, що здається всім е, оточуючим, що це якийсь бред, вам саме туди. Ви маєте навчитися і згадати, як ви приймали рішення серцем. Ваша інтуїція і серце ніколи вас не обманить, але е, треба навчитися чути себе. От задайте собі тут і зараз, поки мене дивитеся, а яке б рішення ви хотіли кардинально прийняти в своєму житті, щоб своє життя покращити? Угу. А ви зараз вибрали таку позицію, хай все йде своїм чередом, все е, час розставить на місця, Бог мені поможе, ангели мені поможуть, я нічого не буду робити. Ви зараз сидите в застої. Хорошо, які таланти ви закопали в собі? Хтось любить квіти. Дивіться, якщо ви любите квіти, подумайте, як це хобі монетизувати. Хтось продає, хтось веде блог, показує, як він вирощує квіти. Да? Хтось е, з квітами робить якісь там епоксидні е, такі ці, не масла, як вони, епоксидні заливки такі гарні. Хтось робить мило з квітами, хтось робить свічки з квітами, да? А хтось ландшафтний дизайн якийсь любить таке, да? Прикрас... Прикрашати інтер'єр.
Квіти, ви забули, що ви любите квіти, подумайте. Я вам вже бізнес-планів пару накидала. Подумайте, як вам це реалізувати як додатковий дохід. Так, що, які таланти ви закопали? Ну, сім'я для вас е, важлива дуже. І знаєте, більше чого я скажу, ви в сім'ї такий руководитель, да? Угу. Е, тема сім'ї так само. Відносно сім'ї, якщо у вас є якийсь великий досвід відносно сім'ї, там розставання, створення класної сім'ї, виходьте в блог і розказуйте про це, роздавайте свій досвід, роздавайте свої поради, діліться своїми навичками, діліться своїми навичками, навіть не роздавайте поради, а діліться своїми навичками, що вам е, ваш досвід приніс, що ви зрозуміли, да? Можливо, тут як варіант комусь навіть взагалі йти в е, сімейну психологію, можливо, у вас така, такі навички є. От я тільки сказала, вийшла карта практика, а хтось, наприклад, вивчився вже на якогось психолога, але сидить, боїться і не практикує. Оці таланти вам треба розвивати. Карта сім'ї також може говорити нам про те, що ви вмієте організовувати якісь сімейні відпочинки. Якщо ви це вмієте, якщо вам це заходить, вам подобається, то організовуйте це і монетизуйте ці свої навички. Бо хтось має гроші, але не має часу е, організовувати тури, якісь там відпочинки на природі. Да? Дівчинка в мене була, каже, да, в мене мечта в Карпатах базу відкрити. Все, вона вже попрацювала зі мною місяць, стартанула і пішла, пішла щось робити для того, щоб втілити свою мрію в життя. І такий маленький бізнес почати з чогось, того, що душа хоче туди, душа туди її веде. От і у вас таке завдання, все, що стосується сім'ї, зверніть увагу, і квіти, квіти. І ви тут вмієте вести людей. Організували і за свою організацію взяли гроші. Там великі гроші. Чи будете ви це робити? Ну, звичайно, ваша відповідальність. Другий варіант, хто загадав, які таланти ви закопали? Ну, куди тут мені? Целителя ви свого закопали. Хтось в медінституті вчився, але не працює. Хтось має е, силу слова, коли ви можете просто словом зцілити. От я е, викидаю свої ролики, ділюся інформацією, досвідом, і багато хто з вас пише мені в коментарях, я трансформуюсь навіть тоді, коли просто дивлюсь ваші ролики. Я... Коли я скидаю відео, де ми прибираємо негатив, люди пишуть, мені легше стало після того, як я переглянула ваше відео. Вчора була клієнтка на консультації, каже, після нашої консультації мені, каже, легше стало, я поговорила, мені ясність прийшла в голову, діти заспокоїлися, бо там проблеми свої. Тобто, каже, я вже відчуваю, що запустились зміни. І я це пояснюю на своїх консультаціях. Коли ви тільки прийшли до мене на консультацію, трансформації вже у вас запустилися.
Коли ви в полі провідника, який вже трошки е, досяг якогось рівня, і тим більше, коли це якийсь цілитель, такий от, е, да, от він там <laughs> не піжон-піжон, а прям є там глибина, повірте, тільки ви зайшли в поле, ви вже автоматично перезапилюєтесь моєю енергією, да, зцілюючою це. Тому е, завжди трансформації вже у вас запустились. І задача не тільки зупинитись на консультації, а далі йти в роботу і трансформувати, зцілювати себе. Отак працює моє поле. Тому ви тут за, е, копали свого цілителя. Ви можете з дитинства підходити, там, не знаю, тваринок лікувати, там бездомних. Ви ніколи не пройдете, там, якщо буде плакати якийсь кіт, ви накормите, собака, пес. Е, не знаю, може там в дитинстві ви лікували якихось птахів, да, там, грали в лікаря, хтось прямо в медінституті навчався, хтось масажист, хтось там, не знаю, в якихось напрямках медицини. Оце і є, у вас спить великий целитель. Ви обладаєте духовним даром целителя і желанием делиться этим даром з другим. Ваша задача знайти свій напрямок целителя, да, зцілити себе в першу чергу, так як я пояснюю в своєму блозі, а далі зцілювати людей. Ваша душа вам дає підказку, целитель, і коли ви, хтось вже став на цей шлях, хтось ще тільки думає, хтось ще в періоді трансформації, карти кажуть, тоді ви будете на правильному шляху. Це твоя дорога, так твоя душа вибрала. У вас багато навичок з минулих втілень, де ви були цілителем, да, цілителем, шаманом. Тобто ви можете працювати з травом, з травами, ви можете любити свічки, ви можете любити природу. Да? Оце все туди, вас душа крок за кроком веде туди. От я теж хотіла на фармацевта вчитися з, в юності, ну мені сказали батьки, йди на юриста. Ну, пішла я на юриста, ну, пограла я в того юриста трохи в судах і в організаціях. Ну, все рівно я прийшла до свого призначення туди, куди мене вела душа. Тому не просирайте роки, десятки років на непотрібні професії, шукайте свою і реалізовуйтесь в своєму тільки напрямку. І третій варіант, хто загадав, творческое самовыражение. Ваша душа стремится творчески себя проявить. Тут творчі натури, тут естети прийшли мене дивитися, ви, може, любите малювати, ваша душа хоче творити. І тут в першу чергу я можу сказати, творіть руками. Хтось любить малювати, хтось любить в'язати, хтось якісь, не знаю, там іграшки плюшові зараз шиють. Зараз дуже багато творчих людей, і саме творчих людей ми можемо побачити на просторах інтернету. Те, що ви любите робити рука, руками, оце творчість, оце і може бути ваше таке творчість, самовираження, тому що ваша душа все рівно хоче творити. Я дуже люблю малювати, і інколи малюю. Люблю руками робити. Карти Таро в моїх руках – це теж творення. Да?
Я не люблю монотонно одне те саме робити. Ви тут в мене творчі натури. От напишіть мені в коментарях, який варіант ви вибрали, і які там таланти ви закопали, махнули рукою, пішли десь в найм. Які ще, які ще таланти ви закопали? Справедливість. Ви дуже справедлива особистість. Ви та людина, яка не обійде, як там умовно когось ображають не по справедливості. Оцю свою справедливість направте десь свою творчість. Справедливість підійде юристам, да? Тобто він не буде там іти темними схемами, він буде все-таки топити за справедливість до кінця. Справедливість це також може говорити, що ви, знаєте, справедливий у всьому, ви можете вести навіть людей за собою, але для того, щоб не впадати в крайність святості, справедливості, працюйте своїм его і працюйте своєю тіньовою стороною, щоб ви не розказували, що от ви всі козли, а я от вам кажу, як по справедливості. І також ви закопали таку ще, таку ще, такий ще талант путешествия. Ви любите путешествувати, да? Часто клієнтки приходили на консультацію, люблю путешествия і так далі. Формуйте свій блог і діліться, де ви, не знаю, гуляєте, комусь треба в якусь фірму піти, да, де там ви будете подорожувати. І тоді, коли ви прислухаєтесь до цих талантів, які я вам озвучила, тоді душа ваша нарешті відчує свободу. Тобто треба поєднувати корис, ем, приємне ем, з корисним. Да? Якщо ви умовно сидите в офісі, а вам треба в якийсь тур поїхати, ну, влаштуйтесь на таку фірму і якби поєднуйте одне з другим. Зараз можливостей багато. Головне бачити свої таланти і дозволяти собі самовиражатись, як вам цього хочеться. Пишіть в коментарях, що у вас вийшло. І що ви будете з цим робити.